Перезняти трансляцію на рахунок автопідборів. Я працюю, виконую автопідбори в Рівному та Луцьку. Перепрошую, запинаюся, ще хвилююся. Не часто я знімаю такі трансляції, не часто себе знімаю. Два слова хочу розповісти про свою сьогоднішню роботу. Сьогодні проводив супровід по авторинку, шукали автомобіль за 8 тисяч на автоматі. Автомобілі на автоматі зараз є досить популярним запитом, адже багато людей воює, саме чоловіків, і жінки залишились вдома, і тому часто шукають автомобіль на автоматі, тому що жінкам легше їздити саме на автоматі. Шукали ми сьогодні такий автомобіль за 8 тисяч в Рівненському авторинку. Була холодна погода, небагато автівок зараз на ринку, з цим туго. Багато людей боїться виїжджати, ТЦК і так далі. Багатьох людей немає відстрочки. Пройшлися ми по авторинку, знайшли два більш-менш варіанти. Перший — це Шкода Октавія з 1,4 бензиновим двигуном. І він нам так більш 50 на 50 сподобався, не сподобався. І другий варіант — це Peugeot 3008 з 1,6 дизельним двигуном і роботизованою коробкою передач. Автомобіль, правда, коштував не 8 тисяч, а 9500, але там був присутній торг. І, в принципі, автомобіль сподобався, але люди вирішили ще подумати і в майбутньому, напевно, ще поїдуть в Луцьк, щоб розглядати ще такі ось схожі варіанти. На рахунок Peugeot 3008 скажу, що це непоганий автомобіль, досить економний, саме на 1,6 двигуновий дизельному. Так само він непоганий на 2.0 дизельному двигуном. Там уже із 2.0 іде айсіновська коробка з мокрим зчепленням. Він трішки буде більше палива споживати, ніж 1,6. 1,6 він більш економніший. Але 1,6 також непоганий варіант, хоча на роботизованій коробці цей робот не є таким поганим, його часто бояться, але в принципі, якщо він обслуговувався і його обслуговувати надалі, все з ним має бути нормально.
Отже, ми так сьогодні подивилися автомобілі. Два слова я хочу сказати за Луцький авторинок. Людям вони попередньо мені телефонували і запитували на рахунок автопідбору. І я відразу сказав, що потрібно їхати до Луцька, адже там більший вибір автомобілів. <clears throat> Ваня, про що тут? Не зрозумів, що ви маєте на увазі. <clears throat> І я зразу людей спрямовував на Луцький авторинок, адже там більша кількість автомобілів і певний автомобіль знайти набагато легше. Чи то механіку, чи автомат. Автомат, в принципі, знайти зараз важко, тим паче за невеликий бюджет. От сьогодні був бюджет 8 тисяч. В Луцьку таких варіантів буде більше, і автомобіль саме будь-який легше знайти. Отже, я відразу спрямовував людей, але люди вирішили приїхати ще в Рівне подивитися. Ну що ж, пройшлись, подивилися, побачили, що хороших варіантів досить мало. І в майбутньому, я надіюсь, вони поїдуть на Луцький авторинок. Можливо, зі мною, можливо, без мене. Там як вийде, тому що, <clears throat> до речі, <clears throat> завтра я буду на Луцькому авторинку. Якщо когось щось цікавить, будь ласка, звертайтеся, буду радий допомогти. Я так не поняв, про що тут говориться. Ваня говорить. Мене цікавить автомобіль Opel Zafira, мотор 1.6. Так, Вані відповім, що тут говориться про автомобілі, підбір авто, авторинки, що продається, що купується і так далі. Тема автопідбору і пошуку автомобілів. <clears throat> Opel Zafira 1.6 бензин. Ціна, подивіться, будь ласка, на Авторіа, тому що я всі ціни всіх автомобілів, ну, не можу фізично пам'ятати. Приблизно ціна такого автомобіля, я думаю, буде 7-8 тисяч доларів, можливо, навіть менше 7 можна пошукати, тому що бензинові дешевше, ніж дизельні. Ну, думаю, за 7, там, 8 ви бензинову Зефіру маєте знайти. <clears throat> Так. І далі скажу, продовжую я про Луцький авторинок. Людей я туди зачасто кажу, рекомендую поїхати саме на Луцький авторинок, тому що там більше варіантів. На рахунок цін по моїх послугах, а саме по послугі зі разової перевірки автомобіля, по послугах супроводу по авторинку, експерту на день по підбору автомобіля під ключ. Всі мої розцінки є в моєму інстаграмі.
Мій інстаграм є в описі під довгими відео, в описі в канали, є там телеграм. Можете звертатись, писати мені, є мої номера телефонів, можете також звертатися, з радістю вам допоможу. Щось пишуть тут, хочеш 500 рублей, не розумію, до чого ці коментарі. Так, на рахунок автомобілів на автоматичній коробці я хотів ще два слова сказати. Ну, в принципі, я все сказав, що тяжко знайти. Можна, звісно, дивитися і на авторія, дивитися в індивідуальних оголошеннях, їхати, їх перевіряти. Це, звісно, затрачає більше часу, більше ресурсів, більше коштів. Простіше, звісно, поїхати на Луцький авторинок, повторюсь, там більше автомобілів, і пошукати автівку на автоматі. Так само це стосується різних автівок, що вас цікавить. Спочатку ще раз потрібно дослідити Луцький авторинок. Що входить в мою послугу, ще два слова скажу. Отже, давайте уявимо супровід по авторинку. Це я зустрічаюся з людиною, ми йдемо, шукаємо автомобілі, дивимося, повністю проходимо авторинок. Два-три варіанти, які нам подобаються, ми дивимося детальніше. Я підключаю діагностичний адаптер, дивимося пробіг за можливості. Не у всіх автомобілів я можу побачити пробіг. Дивимося лакофарбове покриття товщиноміром відповідно. Якщо все з машиною добре, на перше поле все окей, їдемо на естакаду, або на яму, або на СТО, за вашим побажанням. Обов'язково її дивимося знизу, обов'язково підкреслюю, перед покупкою автомобіля будь-якого. Не полінуйтеся, заїдьте на естакаду, знизу вам автомобіль відкриється просто зовсім по-іншому. Це обов'язково просто функція, я на цьому наголошую. Після того, якщо ми його подивилися і все більш-менш нормально, тоді приймаємо рішення купувати даний автомобіль чи не купувати. Якщо цей варіант нам не сподобався, щось там <clears throat> не так, не є нормально, ми дивимося ще один, якщо такий нам, ну, є ще варіант, да, який нам подобається. Ну, якщо <clears throat> ми не знайшли підходящий варіант і автомобіль нам не подобається, ну, на жаль, цього разу і не підібрали, можна так сказати. Сума все рівно за супровід по Ну, оплачується, тому що я потратив свій особистий час, я зробив певний обсяг роботи. Так, на жаль, нема, наприклад, результату, але от роботу я свою виконав. Тобто ви платите саме за мою роботу, за те, що я допомагаю, супроводжую по авторинку, перевіряю ті автомобілі і так далі, і так далі. Але дай Боже, що автомобіль знаходиться, хороший варіант, і автомобіль купується, і з ним він купується тільки в тому випадку, якщо він дійсно є хорошим. Ось так коротенько про супровід на авторинку. Хто не знає, авторинок в Луцьку працює в четвер та в неділю. В четвер він більш такий масовіший, в неділю трішки, можливо, він не такий рухомий, але в неділю я дуже багато разів проводив супровід по авторинку. Автомобілі можна знайти, купувати. На рахунок документів і переоформлення саме в неділю не є проблема, якщо автомобіль на червоних номерах, на першій реєстрації, їдеться до нотаріуса, якщо ви вже купляєте автомобіль, нотаріус виписує договір куплі-продажу, і далі ви цим автомобілем їдете в своє місто, щоб собі потім його поставити на облік в будь-яке. Тобто то не є проблема. Якщо автомобіль на білих номерах, там трішки складніше, хоча в мене мало таких було випадків, здебільшого <clears throat> люди купують на першій реєстрації, але якщо на білих номерах, то вже домовляєтеся із продавцем, я думаю, нічого такого страшного немає, можливо, переоформлення через Дію. Якщо ні, то, я думаю, домовитись із продавцем то не є проблема. Так само зараз і тимчасові договори виписуються. Тобто зараз це все рішається і все прозоро, ніяких намахалово немає, все якби там добре. <clears throat> По-російськи не можна, запитують? Ні, не можна, то український канал, вибачайте. <clears throat> Ведемо все по-українськи. На рахунок супроводу, на рахунок документів сказав. В принципі, якщо щось вас цікавить, будь ласка, пишіть. Не завжди я можу відповісти на певні запитання. Дуже часто запитують про ту чи іншу автівку. Ну, ви мусите розуміти, що не всі марки і моделі точно розумієш. Дуже часто питають, а як ось та модель, чи вона добра, чи вона погана. Ну, не можна володіти всією просто інформацією про ті автівки, які я от впевнений щось сказати, хороше чи погане, я людям відповідаю, але про деякі автомобілі, там, моделі я не маю відповіді, тому і кажу, що ось, на жаль, я про неї нічого не можу сказати. Якщо щось потрібно, потрібно дізнатися і тоді вже щось говорити. <clears throat> Щось тут, Ігор.
Щось дуже нам старається Ігор тут писати дуже активно. <clears throat> На жаль, мушу заблокувати Ігора. <clears throat> Вибачай. Ось така невеличка трансляція. Надіюсь, відео корисне. Ще раз повторюсь на рахунок підборів автомобіля. Рівне, Луцьк. Якщо щось вам потрібно, будь ласка, звертайтеся. Роблю разові огляди, виїжджаю по Рівненському району, по Волинській області, Рівненській області, перевіряю автівки. Є в мене лаунж, є в мене товщиномір. В принципі, будь-яку марку автомобіля перевірити, то не є проблема. Ну і все, ніби. Буду завершити трансляцію. Всім дякую за увагу. Надіюсь, корисно. До нових зустрічей. Всім миру.